Головні повідомлення книги «Таємниця» Ронда Берн. Закон притягання керує життям. Подібне притягає подібне. Те, на чому ти зосереджуєшся думками й емоціями, ти притягуєш у своє життя. Думки – це енергія, кожна думка має частоту. Позитивні думки притягають позитивні події, негативні – відповідно труднощі. Почуття важливіші за слова. Недостатньо просто говорити афірмації, потрібно відчувати, що бажане вже здійснилося. Вдячність прискорює прояв бажаного. Вдячність – один з найсильніших інструментів закону притягання. Дякуючи за те, що ти вже маєш, ти відкриваєш простір для більшого. Уява створює реальність. Те, що ти чітко уявляєш, мозок сприймає як реальне. Візуалізація – це репетиція майбутнього. Ти творець свого життя, ніхто інший не відповідає за твою реальність. Ти створюєш її своїми думками, переконаннями й фокусом уваги. Всесвіт завжди відповідає. Всесвіт не чує «не хочу», він реагує на те, що ти постійно випромінюєш. Віра усуває сумнів. Сумнів блокує бажане. Віра і впевненість відкриває шлях до реалізації мрій. Дій з довірою. Після наміру приходить дія. Інтуїтивні кроки – це сигнали Всесвіту. Радість – найвища частота. Коли ти радієш, уже зараз ти притягуєш ще більше причин для радості. Щастя – не результат, а шлях. Ключовий висновок книги. Твоє життя – дзеркало твоїх думок і почуттів. Змінивши внутрішній стан, ти змінюєш зовнішню реальність.